Вигоріли другий поверх, дірки в стелі та горищі, провалля в підлозі. Такий вигляд будинок на вулиці Любецькій мав у середині березня минулого року. Чернігівка Ольга мешкає в цій двоповерхівці вже понад 40 років. Каже, завжди боляче згадувати той день, коли від ворожих обстрілів почалася пожежа і як після цього доводилося рятувати те, що вціліло.
Здесь все обвалилось и было мусора полностью. Вот эти двери вообще нельзя было зайти. Мы открывали двери и расчищали. Потом соседям посылали отчет, что мы делали тут. Вот. Окна не было, оно висело так, это самое. Ну, что рассказывать, вспоминать тяжело.
Відновлення почалося восени 22-го, розповідає виконроб Костянтин Личкун. Аби якомога швидше мешканці мали можливість повернутися додому, будівельники працювали ледь не щоденно. Зараз, попри те, що складність робіт була надвисокою, будинок завершують. І власники квартир можуть розпочинати ремонти всередині помешкання.
Будинок було зруйновано приблизно на 50%. Покрівлю ми замінили усю. Також були перероблені стіни, фундамент. Не було приблизно 50% перекриття між першим і другим поверхом, але це все було відновлено.
У двоповерхівці також встановили нові двері, вікна. З робіт, які потрібно виконати, залишається прокладання каналізації та встановлення лічильників електропостачання. Цим займаються комунальники.
Систему опалення перевіряли, водопостачання перевіряли. На даний момент все працює. Ми продовжуємо виконувати роботи по заміні системи трубопроводу водовідведення, тобто прокладемо каналізацію до останньої квартири, яка залишилась на даний момент.
До своїх квартир повернулася менша частина мешканців будинку. Як розповіла Ольга Лупеко, аби якомога швидше не бачити наслідків обстрілів, після відходу ворога самостійно взялася за відновлення квартири.
Вот это я поштукатурила сама, когда тут дырки были, да все, так я приклеила сетку, и что у меня оставалось после ремонта, потому что я сделала перед войной ремонт. Скажу честно, когда позамазывала дырки, так мне аж легко стало. Вот. Потому что русский мир не хочу. Не хочу и даже и видеть.
Будинок на Любецькій відновлює місто. Як розповіли в прес-службі управління житлово-комунального господарства, на капітальний ремонт цієї двоповерхівки було спрямовано трохи більше 3,5 мільйонів.